Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Про ситуацію на постраждалій Херсонщині будемо зараз говорити. З нами на зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, і все більше території Херсонщини ставатиме Україною, я сподіваюся, з кожним днем, з кожним рухом наших захисників. Давайте про ситуацію зараз. Вода відходить, висока вода, яка вилилася після підриву росіянами Каховської ГЕС. Значить, що зараз у Херсоні і які нові виклики приносить уже відхід води?
Дійсно, вода потрошечки відходить. Рівень води впав трошки більше, ніж на метр, але хочу зазначити, що взагалі рівень води піднявся більше, ніж на 5 метрів. Тому ситуація, можна сказати, зараз тільки стабілізувалась і тільки розпочався відхід води. Більше спостерігається відхід води в населених пунктах, які не були спочатку затоплені, ті, що ближче до греблі Каховської ГЕС. Це, якщо ми кажемо про правий берег, то це Козацьке, це Любове, Тягінка. Там більший відход води відбувається, в окупованій Новій Каховці відбувається більший відхід води. Ну і зараз вже вода відходить і в обласному центрі, і в населених пунктів нижче по течії Дніпра. Дійсно, ми зараз столкнемося з новими викликами. Ну, по-перше, ще виклики і з огляду евакуації вони тривають, і ще вони будуть попереду. І все ж таки значна частина будинків ще знаходиться підтопленою, знаходиться під водою, і люди потребують допомоги. Особливо це стосується окупованого лівого берега, про нього поговоримо ще окремо. Але на правому березі буде стояти виклики відкачки з підвалів, відкачки з низин, з погрібів, води, яка буде залишатися після відходу води. Буде стояти ще попереду виклик розчищення того бруду, яка принесла з собою вода.
Відповідно, грибкові захворювання і попереду ще можливий спалах інфекційних захворювань, тому що вода з собою принесла і затоплені вигрібні ями, і затоплені кладовища, і затоплені сміттєзвалища населених пунктів, які були вздовж узбережжя Дніпра. Тому викликів буде ще попереду дуже багато. І, до речі, вже Світова організація охорони здоров'я повідомляє про велику небезпеку спалахів, в тому числі і холери, і інших інфекційних захворювань. Тому попереду дуже багато викликів, дуже багато роботи, але ще нам треба справитись якраз з евакуацією, яка і досі ще триває і на правому березі, а особливо зараз тривожно на лівому березі, тому що там люди на окупованому лівому березі залишились взагалі сам на сам. Люди не можуть отримати допомогу від росіян, бо росіяни спасають тільки колаборантів, які опинилися затопленими в своїх будинках. Всіх інших людей просто бросили, а намагання допомогти їм з правого берегу попадає під обстріл. Так, вчора
Ну, це ж, власне, вчорашня ситуація, коли людей в спину, по суті, розстріляли, були загиблі. Розкажіть деталі цього жахіття.
три човна намагалися евакуювати 13 людей. Не намагалися, а евакуювали, але, на превеликий жаль, ми маємо троє загиблих. Окупанти обстріляли ці човни якраз з кулеметів, і один з чоловіків, закриваючи свою жінку, був поранений і загинув. Загинула одна вагітна жінка, загинула ще одна людина, 10 людей були поранені, тобто всі, хто пересувалися цими човнами, постраждали від обстрілів рашистів. Тобто рашисти ще не допускають можливості допомогти людям на окупованій лівобережній з правого берега. Окупанти ведуть обстріли при евакуації, як ми бачимо, і на лівому березі, і, до речі, накривають артою ще й евакуаційні маршрути правого берега, тому що і системами залпового вогню вони продовжують обстрілювати затоплене правобережжя, і там, де люди намагаються евакуюватися, і працюють і волонтери, і працівники ДСНС. Тобто черговий терористичний доказ тому, що і не дадуть, і самі не надають можливості евакуюватися людям на лівому березі, самі не допомагають, а ще й обстрілюють. Обстрілюють і лівий берег, той, де вони зараз там знаходять, і окупований він поки що, і правий берег обстрілюють там, де людям намагаються надати допомогу.
Сьогодні я також бачив відео з тих точок, куди прибувають оці евакуаційні човни. Ну і я так розумію, що коли людей привозять, привозять їх у великій кількості, іноді там скупчуються по 50 і більше людей. Чи є вже якісь рішення, щоб не на березі вони залишалися, а як тільки причалили, то зразу кудись розосереджувалися? Тому що як тільки якесь масове скупчення, то ми розуміємо, що окупанти будуть туди гатити. Що про це відомо?
Ну так, вже масових скупчень таких немає. Вже це було на початку, дійсно, коли перша хвиля евакуації поки що не було організовано, поки що не було організовано відвоз людей від цих точок, звідки відбувалася евакуація. На зараз ситуація більш-менш стабілізується, де і поток людей стає значно менший, де і люди зараз вже частина людей просто категорично відмовляється, навіть в підтоплених домах знаходячись, евакуйовуватись. В багатоповерхових будинках, це здебільшого там стосується мікрорайону Острів, люди сидять і кажуть, там сидять із вікон, кажуть, а ні, ми будемо тут, там їм підвозять через вікна їжу, воду, вони кажуть, ну а ми тут почекаємо, поки вода відійде. Це дуже небезпечно, тому що треба розуміти, що навіть незважаючи на воду, окупанти продовжують обстрілювати, і от допомогти внаслідок, не дай Боже, прильотів буде дуже важко цим людям, тому все ж таки краще дослухатись до евакуації тимчасової, скористатися її і переїхати в більш безпечне і непідтоплене місце, тому що, знову-таки, ми вже казали про викликів, а викликів вже подолання наслідків буде дуже багато, тому краще все ж таки залишити підтоплені і домівки, і приватний сектор, і краще виїхати. На зараз дійсно робота організована, і організована вона таким чином, що люди можуть тимчасово перебувати і в обласному центрі, хто не хоче далеко виїжджати, можна виїжджати в інші населені пункти. Ну і зараз шириться в тому числі і соціальними мережами, і через благодійні фонди багато людей долучилися до допомоги херсонцям, пропонуються і дачі, пропонуються і вільні квартири, і там багато одеситів долучилися, і до мене звертаються, що можемо там забезпечити житлом там в Одеській області, і по іншим областям зараз люди долучаються, щоб допомогти херсонцям, хто має бажання переїхати і тимчасово перебути в якомусь там більш безпечному регіоні, то можна скористатися і цими порадами, і цими пропозиціями.
Добре, йдемо далі. В повідомленні Міністерства внутрішніх справ сказано, що зниклими безвісти вважаються в результаті підриву Каховської ГЕС 29 осіб, але я так розумію, що це ж, точно не буде остаточною цифрою, і навіть зараз порахувати збитки, порахувати втрати, це дуже складна задача. Що ми можемо на цьому проміжному етапі сказати про втрати в людях і в збитках?
Ну, поки офіційно повідомлено, що на правому березі було троє загиблих внаслідок підтоплення. Багато людей дійсно вважаються зниклими безвісті, поки що неможливо знайти, де вони знаходяться. Це з огляду, це виявляється тільки тоді, коли люди звертаються в пошуках людини. Тому ще багато випадків, на мою думку, буде, коли згодом будуть люди все ж таки розшукувати і сусідів, і знайомих. На мою думку, на превеликий жаль, ця цифра буде збільшуватись. Щодо наслідків, ну, наслідки трагічні, це треба це розуміти, і це все обговорювалося ще там 7 місяців по тому, коли окупанти тільки відійшли на правий берег, і тоді вже розпочали заміновувати греблю Каховської ГЕС. І дійсно тоді багато сценаріїв, там, скажімо, проговорювалось, але, як ми бачимо, те, що трапилось, то евакуація тривала, як то скажемо, як з чистого листа. Не було там, скажімо, ретельно підготовлені всі служби до цього, тому і були великі втрати, не було там повідомлення, не було одразу раптової евакуації термінової. Тому, на превеликий жаль, маємо такі наслідки. Наслідки екологічні, вони жахливі. Дійсно, оцінити ці наслідки можна буде тільки після того, коли вже остаточно зійде вода. І тут наслідки, і це і питна вода, це і падіння рівня ґрунтових вод, це і зараження ґрунтових вод, це і там той самий під загрозою Олешківський ліс, тому що поверхневий рівень води зменшується, а він там рукотворний ліс, який фактично в умовах постійної засухи, то він і жив за рахунок цієї ґрунтової високої води. Це розповсюдження пильових бурь, пустинь, це ну тут просто можна перераховувати вічно, це трагедія, одним словом. Економічні наслідки, вони знов-таки просто колосальні. Ну, зараз в умовах війни ще рано про це казати, але судноплавство по річці Дніпро втрачено і втрачено доволі довго. Втрачено потенційна можливість брати воду для багатьох промислових підприємств. Той самий металургійний Криворізький завод, робота його під загрозою, він вже зупинився і буде стояти. Всі ГОКи, які брали воду, в тому числі там і для промивки русла каналу Інгулець, і зрошувальна система, яка знову-таки постраждала і може бути Можуть бути наслідки такі, що зрошувальну систему і взагалі не вдасться повернути до нормального функціонування, тому що плити по зрошувальним каналам, вони сповзуть від того, що вода в каналах пересохне, яка утримує обліцовочні плити, то вони сповзуть, і по всьому каналу робити відновлення це будуть просто колосальні гроші. Тому це потенціал, скажімо, аграрної Херсонської області, це неможливість вирощування високоолійну сою, високопротеїнову сою, високоолійний соняшник. Тобто втрати просто колосальні, це трагедія і катастрофа.
Це трагедія катастрофи, причому навіть справді для тих людей, які не жили безпосередньо біля Каховського водосховища і нижче, тому що от про Кривий Ріг була заява мера цього міста Вілкула, що зараз кожен мешканець і кожна мешканка Кривого Рогу мають зекономити 40% води, бо інакше через кілька місяців 70% Кривого Рогу залишиться без водопостачання. І це ми говоримо тільки про приватний сектор, а потреби у промисловості в воді, напевно, значно більші. 700 тисяч людей не матимуть належного доступу до питної води внаслідок руйнування Каховської гідроелектростанції. Це вже сказали в Організації Об'єднаних Націй. Значить, Міжнародний кримінальний суд відкрив справу за цією подією. Власне, а що відомо про те, як, ну я не знаю, як на лівому березі реагують на дії окупантів, як реагують на те, що до них не допускають міжнародні організації?
Так, дійсно, і та евакуація на зараз, яку нам не евакуація, а спасальні роботи, я думаю, що те, що намагаються робити наші правоохоронці, евакуйовуючи людей з лівого берега, тому що там люди й брошені, це після закликів, щоб допустити міжнародні організації, допустити ООН для порятунку людей. Окупанти відмовили Організації Об'єднаних Націй, відмовили всім міжнародним організаціям для того, щоб вони долучилися до порятунку людей, які знаходяться зараз на підтопленому лівобережжі. Та і тут вони не просто відмовляють, вони там ще й накривають обстрілами місію ООН, яка прибуває на правий берег, і в місті Херсоні, яка розпочала роботу, окупанти обстрілюють ці міжнародні місії, тому окупантам байдуже. На лівому березі треба розуміти і те, що ми казали про водопостачання, то якраз за рахунок Каховського водосховища цілий Іванівський район Херсонської області мав груповий водогон, який брав воду з Каховського магістрального каналу. Зараз він обмілілий з огляду того, що не може брати воду з Каховського водосховища обмілілого, і відповідно весь район залишається без води. Це порядка 12 тисяч осіб проживає в цьому районі. А також Каховський магістральний канал був запитував і Бердянський груповий водогон, окупований Бердянськ на сьогоднішній день також залишиться без питної води, яку забезпечувала подача з Каховського магістрального каналу. І це ми кажемо про окуповану частину лівобережної частини Херсонщини. Ну і, звичайно, люди, які знаходяться на узбережжі Каховського водосховища в окупації, вони бачать те, що міліє якраз Каховське водосховище. Ну, а люди, які знаходяться нижче греблі Каховської ГЕС, то вони зараз в водяній пастці, там, де окупанти фактично і блокують евакуацію людей.
Жахливі речі відбуваються, власне, а якщо от просто уявити собі, ну, Бердянськ все ще під окупацією, Бердянський район і магістральний водогін туди. Ну, хіба окупанти не розуміли, що вони залишають в тому числі величезні підконтрольні поки що їм території, по суті, і свої війська там, без можливості отримати питну воду, навести води на, там, хоч Іванівський район, 12 тисяч людей, ви сказали, 12 тисяч людей по, ну, там, 2,5 літри на добу норма для людини, це, ну, скільки у нас виходить, 24, це 30 мільйонів літрів на день, це навіть залізничними цистернами не навезеш. Що там ми маємо розуміти, що там буде відбуватися?
Будуть використовувати скважини, я так розумію, будуть бити скважини, там не ґрунтові води на великій глибині, тобто більше 100 метрів, але будуть бити скважини, я так розумію. Ну, ми ж розуміємо, що для окупантів там люди – це для них другорядне, для них головне пропагандистські свої ресурси, пропагандистські матеріали. Тобто ми ж розуміємо, що після підриву греблі Каховської ГЕС вони і Північно-Кримський канал залишили без води. Тобто Північно-Кримський канал зараз так само обмілів, є без води. Хоча треба розуміти, що за весь цей час, фактично з моменту повномасштабного вторгнення, вони заповнили всі водосховища на території поки що анексованого Криму, і там певне забезпечення питною водою, плюс природні осади, вони все ж таки поки що будуть підтримувати там рівень води в анексованому Криму. Тому для них головна пропагандистська історія, що тут вони не до чого, що там вони начебто постраждалі. Та вони і частину своїх військових затопили там на лівому березі в окопах в першій лінії оборони, пожертвували їм, як то кажуть, розходним матеріалом для того, щоб створити пропагандистську картинку і волати, що вони тут не до чого. Тому це цинічний терористичний режим, для якого людський ресурс вони абсолютно ніколи не думали, а для них це просто розхідний матеріал.
Так, з цим зрозуміло. Ну і власне, коли вода спадає, я вже бачив напередодні зображення, що, наприклад, в деяких місцях, де відійшла вода, просто таке чорне, тому що якісь там чи то мастило, чи то нафтопродукти, чи то ще якась така штука. Наскільки оця частина екологічної катастрофи, ви вже сказали, що Олешківські ліси, наприклад, а вони ж утримували ту частину пустелі, яка є єдиною в Україні, і, власне, тепер пустеля може поширитися. Але от питання зникнення видів, зникнення цілих заповідників, заказників, природних зон, що про це зараз уже говорять екологи?
Ну, по-перше, я думаю, що ми втратимо велику популяцію риб, і деякі риби будуть просто вже щезнуть, як то кажуть, їх не будуть, деякі популяції. Те, що паливно-мастильні матеріали, то відомо тільки, що на самій греблі Каховській ГЕС там витекло більше ніж 150 тонн паливно-мастильних матеріалів. А треба звернути увагу на те, що на зараз підтоплений і затоплений повністю в Херсоні мікрорайон Острів. Це промисловий мікрорайон і район Річпорта в місті Херсоні. Це промислові райони, які фактично є і портовими, раз, які так само перевалювали паливно-мастильні матеріали, і нафтоперевалка знаходиться так само на мікрорайоні Острів. Запаси пального там все ж таки були, і кількість, яка паливно-мастильних матеріалів попала в річку, вона ще просто не порахована, але вона колосальна. А також треба зазначити, що унікальний осетровий завод, який знаходився нижче місця Херсона по Дніпру, він імені Артющика, то він абсолютно повністю затоплений і знищений. Це той завод, який вирощував осетрові для зариблення якраз Дніпра і Чорного моря. Тобто я хочу сказати, що ось ці всі екологічні наслідки, вони ще попереду і не тільки для Херсонської області, а для всього Чорноморського басейну. І саме я вітаю, що наші народні депутати на зараз парламентської асамблеї Чорноморських країн долучилися з ініціативою термінового скликання ПАЧЕС для того, щоб обговорити цю проблему, в тому числі екологічну. На зараз вже в Одесі спостерігають і частини будинків, дахів і так далі, і просто бруду, який пропливає вже по узбережжю.
Так, і це все несе в Одеську затоку, а далі несе у Чорне море, плюс така кількість води, це значить зниження рівня солі, а значить, знову ж таки, можливості інфекцій. Я думаю, що це на десятиліття. Дуже дякую вам за розмову. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.